Питають мене, як фольгу прибивати. Дуже просто. Отаку приспособу зробив. Труба, три досточки, он зафіксував саморізиками. Можна каналізаційну трубу, можна держак з лопати там. Вообще, що хоч можна там. Вообще. Б'ю її з нахльостиком 2 см, потім скотчем алюмінієвим проклею все. Б'ю від середини, середину прибиваю, рівняю листочок, щоб в мене зазорчик був одинаковий нахльостик. Потім прибиваю середину, середину і від середини натягую по краям. Тоді не буде перекоса і натяжка більш класно виходить. Так, да. У мене саме головне, у мене рейка вища від утеплителя там на 5 мм, щоб в мене працював цей зазор. Якщо буде технологічний цей зазор для воздуха, воно буде працювати, як працюють термоса. Приблизно і все. І все, наріжу, потім одріжу і новий листочок. Клас. Б'ю там вообще прості скоби. Класно. Вообще. Все, так і робіть. Отак треба, а не так, як вони нам розказують там у магазинах, ті, хто банями торгує.